Європейська перспектива України має стати потужним політичним сигналом, який виправдає зусилля у реалізації непростих реформ. На цьому наголосив Володимир Литвин вже під час зустрічі з президентом Національної ради Республіки Австрія Барбарою Праммер. На погляд глави парламенту, угода про асоціацію з Євросоюзом стане ефективним інструментом для проведення масштабних політичних та економічних перетворень в державі. Задля цього потрібен конструктивний діалог на рівні політиків, і тому співпраця з ЄС є надзвичайно важливою для України. Адже угода про асоціацію, зону вільної торгівлі – це політичний вибір, який підтримує більшість громадян. Своєю чергою Барбара Праммер високо оцінила факт консолідації політичних партій в питанні зближення з ЄС і запевнила, що Австрія зацікавлена, аби Україна рухалася в бік європейської інтеграції в частині демократизації політики і розвитку економіки.
Ми торкнулися кількох тем. Це дебати по земельній реформі в Україні, внутрішній розвиток в Європейському Союзі, ситуація з переговорами щодо угоди про асоціацію України та ЄС. Також ми поговорили про роль опозиції та опозиційних партій.
Я вдячний пані Праммер за розуміння України, за відкритість і щирість у прагненні підтримувати Україну для реалізації її європейських планів і устремлінь.